Здоровенькі були, щастя, здоров'я. Значить, мої підписчики не раз до мене звертаються. Покажи, які плоди мають опилителі. От, бо за опилителі говоримо, запильники, але ніколи нема ні описано, які собою представляють плоди. Тобто, що можна в результаті чекати перепилення, якщо з цих горіхів, що ви в мене купите, висадите і потім зберете з них плоди. Тобто я хотів звернути увагу на опилитель, який в мене він так називається, Юкалівський п'ятий. П'ятий – це буде середня група, тобто середня стиглість. Сьогодні, маючи дев'ятнадцяте вересня, на ньому ще плоди більшість тримаються, де-не-де вже є на землі. Собою п'ятий представляє дерево, ну, середнього, навіть чуть-чуть вище середнього, от, або добре виражений середній тип дозрівання. Плоди в кісті більшість дві-три штуки. Гроновидних я поки не зустрічав. Закладка досить рясна, але разом із тим в нього закладається на бруньки приблизно половина або до шістдесяти відсотків закладається тичинок. Зачастую тичинки двойні, які цвітуть в першій е, частині, допустим, десь в числах е, кінці травня, начала червня, і потім другі починають цвісти, десь починається з двадцять п'ятого травня, можуть бути вплоть до п'ятнадцятого червня. Тичинка досить е, крепко тримається, вона не є довга. От, тобто розтягний період її і не є довга, що вона не боїться вітру. Тобто це запильник, який можна використовувати до серії юкалівських як середньої групи. По силі росту, як моя витягнута рука, ну чуть більше, вже чотири роки, він має біля трьох метрів закладені. Тобто плодоношення в нього було раніше, але часть плодів була зривалася, цього року вже закладка в нього досить непогана. Тобто він порадує, крім того, він буде як і запильник, але він і порадує непоганим врожаєм. Значить, які ж має розміри плоди? Плоди середнього розміру, вони не є великі, шістнадцять грам. Що він собою представляє? Біле ядро гарне. Так, щоб не роздушити. Так, шістнадцять, є половина чи ні? п'ять грам. Якщо шістнадцять, треба було ще вісім середнє. п'ять грам маємо шкарлупу, карпій і сім грам, навіть вісім. Ну, сирий показує, що має виход ядра. Ну, ще перепонка є, хай де один грам перепонка. Ну, по-любому більше п'ятдесят відсотків. Тобто, навіть якщо е, е, любий з них перепилиться і ви в майбутньому схочете відібрати хороші форми горіхів, то він що та сторона, що та сторона тонкокора, от біле ядро і досить, е, о, будемо сказати, врожайний. Тобто він, крім того, що е, покаже як хазяйственні ознаки, і якщо помологічно схочете відобрати форми, вони теж будуть досить результативні, де буде виражена добре білизна і де буде виражена тонкокорість і врожайність. Ось характеристика сорту запильника під номером п'ятим, Юкалівський п'ятий. Дякую.